Вот, встретила своего самого дорогого, обожаемого моего маленького моего любименького моего мужа Денчика.
День добрий.
Дятлика мого. <laughs> Самого найкрасивішого, найпрекраснішого. А це моя пес-пес. Койот.
А, пес-койот.
Пес-койот.
Есть кіт пес, а это койот пес. А есть пес-кот.
Все добре, Добрався додому нормально. Це найголовніше, бо зараз я дуже-дуже сильно переживаю за те, як обстоять справи на дорогах. Бо дуже багато аварій, дуже багато стичок, просто драк навіть. Це дуже-дуже засмучує, тому що коли твій ну як, коханий чоловік нічого не може вдіяти в такій ситуації і залежить від водіїв, то це дуже-дуже прискорбно. І я дуже переживаю. Усім бажаю тихого, доброго вечора. Побачення.